Вітаю, друзі! Моя колекція в'язаних цуценяток збільшується, і поки їх ще можна вмістити всіх разом в один кадр, хочу розказати вам про неї більш детально. Головна особливість цієї колекції полягає у тому, що вона створена як конструктор. Тобто усі схеми підходять одна до одної за розміром, і ви можете змінювати якусь деталь з іншої породи і створювати зовсім іншу іграшку. У всіх цуциків різна форма тулуба, лапок, вушок, але при цьому, замінивши, ви можете створити вже зовсім іншу іграшку. Наприклад, у цього цуценятка форма тулуба ось така грайлива, але ви можете замінити її такою формою, і у нас вже буде зовсім інший настрій в іграшки, і це вже буде така серйозна грізна вівчарка. Трошки менша за решту цуценяток такса, але в неї настільки своєрідна форма тулуба, що навряд чи ви будете в'язати на її основі інші породи. Хоча Basset Hound також має подібну форму, тож можна буде просто трошечки збільшити розмір. І розповім вам про кожну іграшку окремо. Першим цуценятком цієї колекції стала ось така маленька німецька вівчарка. Але, змінивши кольори, ми також на основі цієї схеми можемо робити хаскі, коргі або іншу подібну породу, в якої така сама форма вушок, хвостика. Особливість тулуба полягає в тому, що пришиваються тут тільки задні лапки, і форма така, наче цуценятко кличе вас погратися. Ми спочатку в'яжемо дві лапки, потім переходимо у в'язання тулуба, і вже задні лапки у нас пришиваються окремо. Також пришивається хвостик і голова пришита не одразу до тулуба, а спочатку ми вив'язуємо ряд шиї, щоб цуценятко виглядало більш виразним. Очі тут, як і у решти цуценяток, на безпечному кріпленні. У кожного біля очей свій акцент. Десь я робила просто такі рисочки, десь ми робимо ланцюжки з повітряних петель, щоб зробити очі виразнішими. Тут розмір очей 8 мм.
Наступне цуценятко – спаніель. Тут форма тулуба вже зовсім інша. Ми окремо в'яжемо усі чотири лапки і потім поєднуємо їх у єдине в'язане полотно і вже продовжуємо в'язати тулуб. Потім зшиваємо по спинці, пров'язуємо ще два рядочки шиї і вже тоді пришиваємо голову. Голова зв'язана подібно, як і у вівчарки, але тут інші розміри і інша кількість збільшень. Для акцентів очей тут смужечки з повітряних петель пришиті і вушка, окраса цієї породи. Всередині тут просто стовпчики без накиду, зовнішній бік – це пишні стовпчики, коли ми робимо по декілька стовпчиків з накидом в одну петлю зі спільною вершиною. І тут я раджу поекспериментувати з пряжею і гачками. Якщо увесь цуцик зв'язаний з пряжі YarnArt Jeans, то для вушок я брала Gazzal Baby Cotton. І тут цуценятко зв'язане повністю гачком 1,6 мм, то для цього цуцика вушка я в'язала більшим гачком 2,1 мм. І вони зовсім різні на дотик. Тут полотно більш м'яке і на вигляд також. У цих двох цуценяток вушка більш об'ємні вийшли. Щоб робити візерунок, ми можемо змінювати колір ниточки в процесі в'язання і різні стовпчики в'язати різним кольором. Можемо, коли вже зв'язали іграшку, просто зробити вишивку. Тут колір не дуже контрастний, але у готовій іграшці ці переходи виглядають дуже цікаво. У нас вже є цуценятко, що запрошує до гри, що рівненько стоїть. І наступним я робила цуцика, який у сидячому положенні. Це цуценятко бігля, і так само, змінюючи кольори, ми можемо робити зовсім інші породи. Для майстер-класів за такою самою схемою я робила лабрадора і далматинця.
Голова схожа зі спаніелем, але знов-таки різна кількість збільшень та їх порядок. Тут вже інші вушка, причому вони не просто розширюються і звужуються до основи, а зроблені саме таким чином, щоб надати їм ось таку форму. І зовсім тут інший вже тулуб. На лапках ми бачимо виразні подушечки. Передні лапки в'язані у процесі в'язання тулуба, який також у нас має своєрідну форму, спинка під нахилом, а животик у нас іде рівно. І задні лапки у нас мають ось такий вигляд, вони пришиваються збоку, ось так. І візерунок також ми робимо тут вже поєднуючи не дві ниточки, як на голові, а три. У далматинця також ми вив'язуємо плямочки у процесі в'язання, постійно змінюючи ниточки з білої на чорну. Легше було з лабрадором. Тут два кольори на голові й тулубі і досить великі ділянки вив'язуються одним кольором. Хоч вони і менші за розміром, але просто не можу окремо не показати цих чарівних такс. Особливо мені подобається ось ця мармурова, але і шоколадні також дуже гарні вийшли. Не робила у чорному кольорі з коричневим. Буду дуже рада, якщо ви зв'яжете і надішлете фото. Думаю, теж буде дуже красиво виглядати, але вже мені немає потреби в'язати поки що ще одну. Тож, сподіваюся на вас у цьому питанні. Оскільки у такси голова менша за розміром, очі я також брала тут менші, тут 6 мм оченята. Стосовно пряжі, так само, як і в тих цуциків, це все ярнарт джинс різних кольорів. І маю у своїй колекції ще дві породи. Ось такий Джек Рассел Тер'єр. Він зв'язаний вже з іншої пряжі, це YarnArt Baby Cotton.
Вона виглядає більш блискуче у порівнянні із матовим джинсом. Але у роботі також доволі приємна і за розміром не дуже відрізняється від джинсу. Я думала, іграшка буде набагато меншою, адже у YarnArt Baby Cotton навіть на дотик ниточка трошечки тонша. Майстер-клас із в'язання Джека Рассела вже завершила, тож у вас вже є змога в'язати теж таке цуценятко. Як і решта цуценят, які я показала, на всіх вже є майстер-класи, і посилання на них я залишу в описі до цього відео. А от французький бульдог у мене поки що в єдиному екземплярі, і саме над цією іграшкою я працювала, мабуть, найдовше у порівнянні з іншими цуценятками, адже дуже багато разів перев'язувала голову, поки вона не стала саме такої форми, як був мій задум. Тут і вушка зовсім вже по-іншому зв'язані. Ось такий вийшов кругленький бульдожик. Напишіть, будь ласка, які цуценятка вам сподобалися найбільше. Можливо, ви вже в'язали разом зі мною, напишіть враження, відгуки, можливо, побажання, які ще породи ви б хотіли пов'язати, бо красенів ще дуже багато, ідей також. Подивлюся, які втілювати у першу чергу. Дуже дякую вам за увагу, бажаю приємного в'язання і радісних емоцій від іграшок.